Є механізм, який гнучко реагує на такі механізми.
Який це механізм? Як можна гнучко дійсно на це реагувати? Тому що це є одним з важливих насправді питань.
Так, і таким механізмом є програма житлових субсидій. Ну, її особливість в тому, що, ну, вона надається в залежності від доходів, тобто більш забезпечені люди можуть отримувати менше, а забезпечені зовсім не отримувати. Це раз. Два, там зафіксований такий механізм, що людина сплачує частку свого доходу, там 10 або 15%. Тобто, якщо підвищуються тарифи, людина все одно сплачує свої 10 чи 15 відсотків. Її доходи не змінилися, значить все зростання тарифів перекладається на бюджет, на субсидії. От. В цьому позитив. Але є і негатив. От, тому що, ну, за часу розвитку субсидій до неї теж вносили такі зміни, які їх перетворили певним чином на статусну допомогу. Тобто, наприклад, дані там Світового банку, Інституту демографії досліджень про те, що у нас найбідніша частина населення – це сім'ї з дітьми. От. Але субсидії орієнтовані значним чином на пенсіонерів. Для них створені пільгові умови надання субсидій. Тому що пенсіонери завжди платять.
Хоча варто було б і додати, безумовно, їх і до сімей з дітьми.
Так. Ну, сім'ї з дітьми просто вони на загальних умовах, так, вони на загальних умовах платять 15% доходу.
Але ну, статистично найбідніші.
А пенсіонери платять 10% доходу. Навіть яка б не була пенсія, яка б, навіть якщо пенсіонер там
Генерал.
Це навіть мати героїні, багатодітні сім'ї також.
генерал, працівник працівник внутрішніх справ, який вийшов на пенсію там в 40 років, працює, продовжує отримати зарплату, все одно він вважається непрацездатним і йому він може платити не більше 10% доходу. А сім'ї з дітьми 10% можна платити тільки тоді, коли дохід на людину не перевищує прожитковий мінімум, це там 1200 гривень і все. Якщо більше, 15%.